Стоки помирають, фотографам та відеографам треба шукати нову роботу, а весь контент на фотостоках дуже скоро буде згенерованим. Давайте поговоримо про це. Привіт, мене звати Валерія, тут про фотостоки та творчу реалізацію. Хутко підписуйтесь і починаємо. Сьогодні я хочу разом з вами поміркувати про вплив штучного інтелекту на сферу фотостоків. І для початку треба, власне, проаналізувати, яку ситуацію ми маємо зараз. Бо, можливо, хтось з вас і в цілому не в курсі, що відбувається з штучним інтелектом на стоках. Більше року тому з'явився Midjourney, такий найпопулярніший і, як вважається, найякісніший генератор нейромережа, що генерує зображення, і за нею вже підтягнулись інші генератори згодом. Ну, вони теж наразі вже є багато досить якісних і хороших. Дуже скоро деякі стоки почали приймати в продаж згенерований контент, тобто дозволили своїм авторам завантажувати не фотографії і ілюстрації, зроблені вручну, а контент, який був згенерований за допомогою ШІ. Зокрема, будемо говорити про Adobe Stock як такий один з найбільших стоків, точніше найбільший, який наразі приймає згенерований контент. І дуже скоро на Adobe Stock з'явилось безліч, напевно, мільйони, можливо, напевно, так, згенерованих зображень, які стали конкурувати з фотографіями та ілюстраціями. І, як виявилось, більшості клієнтів все одно, чи то контент згенерований, чи це вручну зроблено щось, головне, щоб воно відповідало їх потребам та було якісним. Тож, чи підвищилась від цього конкуренція на стоках? Безумовно, так. Чи продаються й надалі фотографії та ілюстрації, зроблені руками? Теж так, продаються. Плюс треба враховувати, що протягом цього останнього року і трошки більше генератори зображень вони ще розвивались. Тобто перші результати від Midjourney були зовсім не такими, які, які видає Midjourney зараз. І це стосувалось також багато в чому людей, бо людей дуже, ну там певний ще період часу Midjourney генерував людей, ну так собі, там з руками були проблеми, з зубами, ще з чимось. Зараз вже ця вся деталізація, вона достатньо якісна і можна досягнути результату, який буде спокійно конкурувати практично з будь-якою фотографією. Що все це означає для фотостокерів? Перше, треба максимально оптимізувати свою роботу, бо генерувати зображення набагато легше, ніж створювати фотографії, проводити зйомку, готувати реквізит, простір, модель, працювати з тією моделлю, обробляти потім ці фотографії. Це все набагато важче і трудозатратніше, ніж згенерувати за допомогою ШІ відповідно такі самі зображення. І тому фотографам варто це розуміти, що хтось може згенерувати за п'ять хвилин таку саму світлину, тому як зробити зйомку настільки ефективною, щоб вона могла конкурувати з тими п'ятьма хвилинами. Звісно, ми беремо тут одну фотографію згенеровану і одну фотографію сфотографовану, там не буде одна фотографія все-таки на її фотографування йде не година, це там година або дві години йде на цілу серію, там з сотні або там більше фотографій. Але при цьому треба розуміти, щоб максимально оптимізовувати весь свій ресурс, і фінансовий, і часовий, на те, щоб за одну зйомку зробити якомога більше якісного контенту і різноманітного, щоб він міг конкурувати з ШІ. І насправді в деяких моментах в цьому дійсно є сенс, і про це, до речі, свідчить те, що в топових портфоліо на Adobe Stock, Adobe Stock щотижня оновляє портфоліо, які мають найбільший відсоток продажів на кількість зображень в портфоліо, ну тобто там різні, умовно, ті акаунти, які класно заробляють. Тож серед них часто є акаунти, де чисто тільки ШІ, але при цьому там і або половина, або більше половини буде акаунтів з фотографіями людей. Іноді також проскакують і якась предметка фуд, технології тощо, але якщо дивитись на таку загальну тенденцію, то дуже часто там саме акаунти з людьми. І е, це означає, що клієнти стокові дуже добре купують фотографії з людьми, і вони все ще дуже якісно можуть конкурувати, в тому числі з генерованими зображеннями. Плюс також в тому, що наразі ШІ генерує одиничні фотографії, вже є інструменти для того, щоб створювати серію, наприклад, створити одного персонажа і з ним створювати різні фотографії, але більшість, по-перше, не заморочується так сильно, тобто не робить цього персонажа і однакові з ним світлини. А по-друге, це все-таки вже буде затратніше по часу і по всьому, і тому, власне, тут фотографія може виграти. І насправді там взяти одну модель, її переодягти, їй дати один реквізит, другий, третій, четвертий, це все ж таки все ще може конкурувати з тим, щоб сидіти і прописувати промпти на різні зображення, різний реквізит в руках, там різні речі. Тобто це поки що наразі співставно з згенеруванням зображень з людьми. Щодо зображень з предметкою, тут буде, напевно, поки що невеличка перевага в якості у фотографії, але я думаю, що це ненадовго. Але тут також буде перевага у тих предметів, які не є дуже популярними. Тобто це щось новеньке, це щось таке, що не дуже поширене в інтернеті і на фотобанках, тобто то те, ем, на зображеннях чого ШІ не може достатньо добре навчитись, щоб потім це згенерувати. Тому на предметі теж можна конкурувати з ШІ, але тоді обирати не якісь загальні, ну як можна і загальні теми обирати, але їх простіше дійсно згенерувати, ніж сфотографувати. Там красиве щось, там якусь чашку на столі, ну її згенерувати це там п'ять хвилин.
І фотографувати це можна довше, плюс потім обробка. Тому просто обирати інші теми, які ШІ поки що генерує не дуже добре, і, скоріше за все, ШІ і буде генерувати не дуже добре ті речі, які є новинками, які є чимось, чого небагато, ну, на чому ще немає матеріалу, щоб навчитись, бо він же ж не з голови, ну, умовної, все це бере, а з інших зображень. Тому якщо їх немає, то є сенс це фотографувати. І, власне, це другий пункт, що це означає, власне, що робити фотографам, це робити максимально унікальні зображення, ті, які важче створювати будь-яким іншим чином. Бо якщо раніше фотографи конкурували з фотографами і хтось робить якусь класну зйомку, щоб її повторити іншому фотографу, ну це я про недобросовісних фотографів, які копіюють чужі роботи. Тоді їм треба було все те саме, знайти таку саму класну модель, таку саму класну локацію, такий самий класний реквізит, все це ще зробити і класно обробити. Тобто це дуже трудозатратно, хоча і так теж робили. Але наразі можна просто побачити класну роботу фотографа на стоках, і так, на жаль, роблять, бо на ШІ зайшло дуже багато авторів, які навіть не вміють фотографувати, але вони можуть генерувати, бо цьому легше навчитись, і просто копіюють ваші класні світлини. Це мінус, це треба враховувати, і тому особливо враховувати ваші фінансові вкладення в зйомки. Тобто, якщо це там занадто вартісна зйомка, можливо, не, ну, це того не вартує. У мене щось сьогодні з цими повтореннями. Коротше, ви зрозуміли, то, можливо, не варто витрачати багато грошей на якусь зйомку, бо її потім, ну, це там дуже великий відсоток, що її скопіюють, бо побачать десь в топах ваше зображення, скопіюють його за допомогою ШІ, ви витратили на це там гроші і багато часу, а людина витратить на це трошки часу і е, свою репутацію. Але таким людям на свою репутацію чхати, тому е, ну, треба цей фактор обов'язково враховувати, що ШІ дуже легко легкий інструмент для ось таких авторів, які просто тупо беруть і копіюють чужі роботи. І третій шлях, що можна робити фотографам, це, власне, починати генерувати зображення з допомогою ШІ. Я думаю, що з часом так і буде, і більшість авторів на мікростоках будуть просто генерувати контент, а не створювати його ручками, бо це просто буде невигідно. І це, в принципі, нормально, це нормальний шлях, це можна робити і це потрібно клієнтам, бо я думаю, що повністю згинуть стоки, як той формат, до якого ми звикли зараз, тільки тоді, коли ШІ зможе читати думки. А чи буде це, це взагалі невідомо. Бо в іншому випадку, щоб згенерувати те, що тобі потрібно, перше, треба дуже добре знати, що тобі потрібно. Стокові клієнти не завжди це знають. Вони часто заходять на сток і там, ем, типу, надихаються, щось знаходять, якусь фотографію. Ну, вони мають смутне уявлення, бачать фотографію, вона їм подобається і вони її купують. Коли людина має дуже смутне уявлення, то їй там згенерувати ще важче буде. Плюс все-таки генерувати трошки треба вміти, потім під, підрехтувати, весь цей отриманий контент. Тобто це теж навичка, хоча їй навчитись в п'ять-десять разів легше, ніж навчитись фотографувати, обробляти і весь цей процес створювати. Але все ж таки це треба вміти. І мені здається, що стоковим клієнтам не дуже потрібно, ну, тобто комусь так, якимсь дизайнерам просунутим, які хочуть ще плюс, це ж час свій треба витратити. Витрачати час на те, щоб генерувати під кожну задачу собі зображення, так, частина людей, напевно, буде це робити. Але дуже багато стокових клієнтів не будуть це робити, і тому вони будуть просто купувати контент, згенерований він чи не згенерований, це їм все одно, їм головне, щоб він відповідав їх потребам, як я вже сказала, був якісним, красивим, і все це ми, стокери, можемо робити як за допомогою своїх ручок і камер і, і всього іншого, так і з допомогою генеративних нейромереж. І, до речі, вся ця ситуація, як мені здається, вона зробить ось такий ручний контент, тобто справжні фотографії, більш цінними, але, скоріше за все, вони не будуть так масово продаватись, тобто, скоріше за все, це буде щось типу як ексклюзивний контент, можливо, він залишиться тільки на макростоках, або за нього, можливо, будуть більше платити, можливо, буде щось таке, мені хочеться принаймні в це вірити, хоча не факт, коли з'явились цифрові камери, то оці старі там плівки і так далі, вони не стали дорожче коштувати, тому, можливо, і ні, можливо, це мої фантазії. Але у нас є ще одна, один промінь світла – це відео. Що, власне, з відео та штучним інтелектом? Компанія OpenAI, вона вже анонсувала і презентувала свій генеративний штучний інтелект, який буде генерувати якісні, красиві відео. Називається він Sora. Але поки що він недоступний для загального використання. Я думаю, коли буде доступний, то стокери дуже швидко почнуть генерувати відео та завантажувати їх на Adobe Stock. Але принаймні вже на рік і навіть трохи більше цей весь, весь процес відстає від генерації зображень. Тобто я думаю, що він той час, коли повністю відео замінені, будуть замінені на згенеровані відео, він ще відсувається трохи-трохи далі, ну не знаю наскільки, на, напевно, на кілька років. На, в цілому, я думаю, що так само і відео теж в подальшому будуть легко генеруватись, і можна буде практично все, як зараз з зображеннями, згенерувати. Але думаю, що це буде не дуже скоро. Те, що ми бачимо наразі, на стоках вже є відео, які згенеровані з допомогою ШІ, але найчастіше це щось типу анімованої, анімованого зображення, де просто частинка рухається, вони дуже короткі, і наразі вони не можуть повноцінно конкурувати з справжніми відео. Тому фотографам один з шляхів розвитку на найближчі роки можуть бути також зйомка відео, бо потреби в відео так само зростають, а кількість цього контенту зростає ну, зовсім не так швидко, як, наприклад, кількість зображень на стоках. Тож глобально мій висновок такий, що освоювати генерування зображень і відео і будь-чого за допомогою ШІ, безперечно, треба, і треба робити це якомога швидше.
Якщо ви хочете, щоб на цьому каналі було більше відео про генерацію зображень за допомогою штучного інтелекту, то напишіть про це в коментарях. А зараз насправді не варто впадати в якісь депресії, бо штучний інтелект прямо зараз він допомагає нам заробляти. Це і можливість генерувати зображення, продавати їх на стоках, це і сервіси, які ключують за допомогою штучного інтелекту. І також сьогодні хочу з вами поділитись класним сервісом, який ретушує зображення за допомогою якихось там штучно-інтелектних рішень. Це програма від українських розробників, вона називається Reblum, і я її протестувала, вона мені сподобалась. Вона робить такий досить якісну ретуш облич, тобто ваші фотографії з людьми можна туди закинути, і вони будуть дуже швидко оброблені без вашої участі в плані саме цього коригування обличчя, різних там недоліків. Програма налаштовується, можна там зробити, якщо це якісь б'юті, більш глянцеву шкіру, якщо це звичайні ось такі лайфстайл фотографії, то програма робить не якесь там мило, такого нічого немає. Там дійсно виходить в результаті, знаєте, природна шкіра, просто трошки прибираються недоліки зайві, і я вам покажу це зараз от на якомусь прикладі, який я використовувала для того, щоб протестувати цю програму. І я залишаю вам посилання на неї під цим відео. Перейшовши саме за цим посиланням, ви отримаєте двадцять відсотків знижки на те, щоб придбати цей сервіс. На цьому сьогодні все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та напишіть в коментарях, чи ем, ви вже шукаєте собі нову роботу, бо переживаєте через штучний інтелект або ні. До зустрічі, па-па!